Про п'ятсот битв за Крим поговоримо сьогодні з автором книги, істориком і публіцистом Сергієм Громенком у програмі «Відкрита студія». Вас вітає Юрій Кулініч. Ми починаємо. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії. А давайте почнемо розмову з того, що ви є автором також видання «Битва за історію Криму», який...
Ну, це не видання, це лише просто стаття і певною мірою програмна, але назвати його виданням це трошки перебільшити.
Ну, диві, але все рівно, дивіться, добре, добре. Хай це буде просто якась певна стаття або певний нарис, який надали відповідь на запитання, а чи Крим згідно з законом і по правді. Ви дійшли якогось логічного висновку для себе особисто і, можливо, для читачів, аби наші глядачі також зрозуміли, як ці, власне, акценти ви ставите в подібних дописах?
Сподіваюся, що для себе я все ж таки дійшов певного однозначного висновку. Колись великий король Прусії Фрідріх, якого також називали Великим, власне, сказав, що якщо вам подобається якась область, беріть її. Потім знайдеться безліч істориків і юристів, які доведуть, що ви мали на неї історичні права.
Угу, не питання.
Ну так от те саме ми бачимо з територією Криму і російською позицією. Натомість, абсолютно зрозуміло, що в той час, коли не вистачає якихось юридичних легітимних аргументів, то тоді вдаються до аргументів історичних або квазіісторичних. І так само ми це бачимо на прикладі Криму. Юридично Крим – це Украина, тому що відповідне рішення було прийнято п'ятдесят четвертого року і було закріплено радянськими конституціями. Це не просто було е, якась, якесь рішення особисто Хрущова чи когось іншого.
Ну, постанова там місцевої влади або якоїсь певної автономії.
Це
Це загальнорадянське за великим рахунком рішення.
безумовно. І після розпаду Радянського Союзу було кілька років перемовин між Росією і Україною, вже незалежними, з приводу того, як трактувати колишні радянські кордони.
Тобто,
І зрештою дев'яносто сьомого року був укладений так званий Великий договір, в якому було визначено, що територія є цілісною обох країн, кордони є недоторканими, і всі підписанти, ну тобто Росія і Украина, поважають вибір один одного. І після того, в принципі, всілякі розмови про те, кому мав би належати Крим, вони мали би припинитися. Як ми знаємо, там і після дві тисячі восьмого року Володимир Путін неодноразово казав, що питання Криму закрито, Крим – це є український, так, там є наші люди, але ж, ну ви розумієте. І після того, як Крим анексували, риторика різко помінялася. Виявилося, що начебто росіяни ніколи не погоджувалися з тим, що Крим Украина, ну і тому подібне. І в умовах, коли юридичних особливих великих в них немає аргументів, зокрема, з точки зору міжнародного права, ми бачили, як сто країн Генеральній асамблеї проголосували за підтримку цілісності України, то вони почали вдаватися до історичних, так званих історичних аргументів, що начебто кримчани всі росіяни, що Крим исконно русская земля, що Кримські татари – це народ-зрадник, що передали в п'ятдесят четвертому році з порушеннями. Власне, це був такий п'яний царський подарунок Хрущова і тому подібне. Колись в мене, може, руки дійдуть спеціально до видання книжки про це. А зараз я зосередився виключно на такому аспекті, як військова історія Криму, тому що в нас за двадцять п'ять років української незалежності не спромоглася наша історіографія на створення українського наративу історії Криму, ну і, зокрема, і військового.
А чим ви можете це пояснити, пане Сергію?
Хороше питання. Я, я би міг сказати...
Тобто дуже, дуже часто ми зараз говоримо про те, що, знаєте, а там і прогледіли Крим, і прогледіли Донбас, що треба було на ці питання, які стоять нині зараз під Україною, звертати увагу ще на початку, дев'яносто першому, кінець вісімдесятих, приміром, коли ми проголошували незалежність, коли ми, власне, ухвалювали Конституцію, так, власне, ходили на референдум, от тоді треба було звертати увагу на ці речі.
За великим рахунком запросіть в студію тих істориків, які посідали чільні посади в інституціях і на кафедрах від дев'яносто першого року, і запитайте в них, чому вони прогледіли, чому так виявилося, що за двадцять п'ять років ну, тих істориків Криму, які на північ від Перекопу, можна порахувати на пальцях двох рук.
Угу.
Чому всі кримознавчі дослідження зосереджувалися на півострові? І вон, хай вони від, дадуть відповідь, що там і до чого, тому що я дев'яносто другого року лише пішов до школи і, власне, за той період не можу відповідати. Сьогодні зрозуміло, що як коней вкрали, то стайню закрили, і зараз академічна наука починає починає надолужувати, видаються збірники документів, видаються збірники статей, але поки що цілісного наративу, який можна було би запропонувати українцям з роз'ясненням, чому це Крим, це Україна, а російські претензії не мають ніякого сенсу, до того ми ще поки що, на жаль, не дійшли.
Ну, але відповіді у вас на це запитання немає. Чому за цей час ми не спромоглися, власне, створити ось цей певний наратив, про який ви розповідали?
Скоріше за все, скоріше за все, над нами тяжіла така собі радянська спадщина, коли І, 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 і її зеркальне відображення. От коли впав Радянський Союз і марксистські догми, то більшість українських вчених, які, зрозуміло, що до того на сто відсотків були марксистами або були змушені видавати себе за марксистів, вони раптом перейшли на пошуки нової національної методології і почали експериментувати з великою концептуальною історією України. І передусім там це питання ОУН-УПА, це питання У Ен Ер, Козаччини і інших таких речей. Натомість регіональна історія просто залишилася за, за бортом, тому що не було нікого, кому було до снаги це зробити.
Ну, а ви, власне, один із тих, хто це робить. Сергій Громенко, історик-публіцист, автор книги «п'ятсот битв за Крим». А продовжимо з ним розмову після невеликої перерви. Не перемикайте.
Пане Сергію, а п'ятсот битв за Крим, хто є читачем для вас особисто?
Передовсім я хотів би, щоб це були мої колеги-історики, яким раптом знадобилося би знати, що військова історія Криму – це також і військова історія України, зокрема, і військова історія всіх тих племен і народів, які пов'язували Крим і Україну від скіфських часів, а не тільки військова історія слави Росії або того, що називається військовою славою Росії, тому що росіяни, треба віддати їм належне, дуже добре наловчилися інтерпретувати кримську воєнну історію на свій лад. Тобто Севастополь – місто російської слави, що в Кримську війну, що в Другу світову, і врешті так виходить, що їхня героїчна боротьба в лапках за Крим призвела до, до, до того, що Крим увійшов там до складу Росії, і це все абсолютно законно і нормально, слава русского оружия і велике підґрунтя для сучасних міфів. Натомість в Україні, знаєте, ще аж до цього року не було, в вісімдесят років не було оригінального дослідження воєнної історії України mm-hmm. цілісної. Ну і зрозуміло, що там говорити про Крим. Тому перша аудиторія – це, це вони. Ну і друга аудиторія – це пересічні любителі або ті, хто зацікавлений історією Криму, щоб вони зрозуміли, що військова історія Криму – це не тільки а. Римські легіони, б. Східна війна і це е, війна Друга світова, але також і великий, надзвичайно широкий масив битв раннього середньовіччя і раннього нового часу. І, до речі, це можна було би використовувати і в певною мірою в боротьбі проти російської пропаганди, тому що навіть з змісту цієї книжки випливає, що Росія з її битвами – це лише незначний відсоток від того загального масиву кровопролиття, який знав Крим за два тисячі, ну, за півтора тисячоліття його історії.
Ну, тоді виходить, що за великим рахунком, ваше видання п'ятсот битв за Крим – це є певна відповідь, хоч якась ось цій російській пропаганді. Варто оцінювати цю книгу саме так?
Я би не хотів говорити про те, що вона є симетричною відповіддю, тому що це аж жодним чином не пропагандистська книжка, і це навіть, знову ж таки, це не наратив, це, це довідник передовсім для тих, хто би хотів розібратися глибше, чи спеціальна така інтелектуальна провокація для своїх, для істориків. Натомість використовувати її в якості зброї проти пропаганди можна, якщо розуміти, що краща зброя проти пропаганди – це правда. Оця є книжка не пропагандистська, вона правдива. І, власне, ми з неї дізнаємося якусь істину, і ця істина в певною мірою робить нас вільними.
А, кажучи, власне, про вашу вибірку п'ятсот, там, якщо не помиляюсь, там більше, ніж, власне, півтисячі битв.
Трошки більш, п'ятсот сім.
Як ви визначали, яка битва має увійти до цього переліку, а яка ні? Цікавий той фільтр, який ви, власне, через себе, як історик і публіцист, пропускали всю цю кількість інформації і визначали ось, власне, цих п'ятсот битв.
Я поставив дуже простий і майже єдиний фільтр. Я е, взяв е, собі за Мету зібрати всі, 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 всі битви, які відомі з історичних джерел, які відбувалися або на території Кримського півострова безпосередньо, або на тих територіях, які контролювала кримська влада. Це передусім Кубань і меншою мірою там Північна Таврія, або більшою мірою в певні часи.
Угу.
Натомість ті битви, навіть які були важливі для кримської історії, але відбулися аж надто далеко від території власне кримської, кримських держав, то я їх не брав, і, і зрозуміло, що якщо би їх взяти ще більше, то, можливо, там би і сімсот, а може навіть і до тисячі б дійшло. Сподіваюся, що колись буде до снаги моїм спадкоємцям і з колегам добрати ті битви спеціально. Ну, я зміг, що зробив, як казали давні римляни, хто може зробити краще.
Угу. А які, власне, не увійшли битви в цей збірник? Бо ми розуміємо, що, власне, битва за Крим не обов'язково мала відбуватись на території а, тодішнього або сучасного півострова за великим рахунком. Бо геополітичні інтереси, вони ж не обмежуються лише однією місцевістю або територією.
За великим рахунком, абсолютно. Абсолютно правда. Ну, можу назвати дві фундаментальні, дві дуже відомі і доленосні битви, які не увійшли до цього збірника. Передусім, це сорок сьомого року битва при Зелі, коли кримський цар Фарнак зустрівся не з кимось, а з самим Юлієм Цезарем, був побитий, і саме з того моменту Юлій Цезар направив депешу до Риму «Вені віді віци».
Угу.
Прийшов, побачив і переміг. І це, безумовно, є одною з, ну, <laughs> програних, але дуже славетних і знаменних знакових битв для історії Криму.
Ну, знакових, власне, для історії.
Натомість вона не ввійшла до цього збірника, тому що відбулася на території сучасної Туреччини аж занадто далеко. Друга битва, тисяча п'ятсот сімдесят другий рік, битва при Молодях, коли кримський хан не зміг вдруге захопити Москву і вже накинути, як це було роком перед тим, і накинути іншу формулу стосунків між Кримом і, і тодішньою Росією. В битву, битву він програв, але, але факт залишається фактом. До того там Москва за рік була спалена. І ця битва також відбулася аж надто далеко від території Криму. І зрозуміло, що якщо би я вставив їх, то треба було би вставляти і інші такі битви, а, а в мене вже просто, просто не вистачило рук.
Ну, просто дійсно, бо підв'язавшись до одних подій, ви просто змушені були підв'язувати абсолютно інші. Якщо розглядати ось, ну так, загальним таким планом. Сергій Громенко, історик-публіцист, автор книги «п'ятсот битв за Крим». І нашим гостем продовжимо з ним розмову за мить. Залишайтеся з нами. Пане Сергію, продовжуючи розмову про, власне, це видання «п'ятсот битв за Крим», основному тексту передує короткий військовий графічний нарис і як ілюстрації використані авторські карти.
Розкажіть, будь ласка, про них докладніше.
Ой, це насправді...
Це були замальовки, чи це, ну, було копіювання? Цікаво просто.
Бачите, я не є картографом, я не є дизайнером і художником, і тому е, буду битий нещадно від професіоналів за, за якість е, того, що я там зробив, насправді. Не буду торкатися технічного боку, як вони були створені. Проблема ще полягає в тому, що за двадцять п'ять років в нас не тільки наративу, в нас немає і атласу історії Криму, навіть шкільного рівня. І зрозуміло, що велику частину географічних реконструкцій доводилося мені виконувати самому. І це призведе обов'язково до суперечок з, з картознавцями.
Тобто, чекайте, ви брали просто, приміром, там історичний опис якоїсь події, так? Е, враховуючи е, той час, приміром, вам доводилося самому е, просто локалізувати фактично ось ці всі події.
Локалізувати її на місцеву. Так, так, так. І тому факт залишається фактом, що е, доведеться багато сперечатися з історичними географами з приводу того, чи вдалося мені це зробити концептуально правильно, чи там можуть бути помилки, чи не можуть. Ну, помилки однозначно є, бо немає книжок без помилок. Е, чи вони аж надто впливають на то, на те, що там написано. Тому,
Ну, ви задоволені роботою? Тобто ви особисто, як потенційний читач, пане Сергію, ви задоволені тим, що, власне, людина візьме книгу, прочитає про якусь певну битву, подію, і хоча б візуально вона буде спроможна оцінити, хто, де, як рухався, чи, можливо, навіть як наступав?
Власне, ну, до, до цього рівня деталізації я не дійшов, тому що в мене немає схем самих битв, лише є мапи конкретного періоду, на яких показані ті місця, які згадуються під час опису в тому чи іншому розділі.
Угу.
І, в принципі, тоді людина може, може собі дати раду з, з локалізацією саме на території півострова чи, чи земель. Натомість, якщо би говорити про схеми тих битв, то ця робота насправді, ну, для однієї людини, в принципі, непідйомна і тим більше не за, не за короткий час. Чи задоволений я? Ну, якби я не був задоволений, то я би не, ну, я би не, не наважився, я би от реально не наважився виступити з презентацією цієї книжки. І так би вона би і, і лежала рукописом до якихось кращих часів. Натомість всі плюси і мінуси зважені. Я вважаю, що плюсів більше, і тому представляю її на читацький суд.
Ну, знаєте, логічне в мене запитання. По-перше, які відгуки вже ви маєте серед своїх колег, серед своїх знайомих, можливо, близьких, можливо, журналістів, можливо, військових експертів? І друге запитання, як я розумію, якщо ви плануєте іще, ну, покращити, так, свій певний здобуток, такий книжковий, то очікувати варто, напевно, і другого видання.
Я би не, не поспішав би з подіями щодо другого видання. Скоріше за все, я більше не буду повертатися до цієї теми, тому що, ну, із, не тільки з якихось там концептуальних причин, але навіть із джерелознавчих. Тому що ця книжка була написана, чернетка її основа була підготовлена в Криму, там, де залишилася більшість е, моїх матеріалів, які я фізично не можу сюди доправити, бо їх просто нема де зберігати. І тому це колись... Колись хтось має зробити інший, що там до перекладу, до другого видання, до розширення, доповнення чи покращення вже сьогодні. Е, з тих відгуків, ну, є на, на сьогодні, я презентував її лише вчора, mm-hmm. і до сьогоднішнього дня є лише тільки один відгук. Е, один з моїх колег сказав, що надзвичайно добре, що книжці передує оця військово-географічна розвідка, тому що здебільшого історики воєнні до того, ну, якось нехентні, ну, тобто не, не так часто це роблять, mm-hmm. як би хотілося, і в результаті пересічний читач може там деякі питання не зрозуміти, тому що географія насправді дуже сильно впливає на воєнну історію, більш ніж навіть на економічну історію чи там більше політичну. Тому це добре, що воно є. Е, які будуть інші відгуки? Ну, казав сліпий, побачимо.
Ну так. А скажіть, будь ласка, взагалі питання, ну, пане Сергію, не пов'язане суто з книжкою, так, а вона пов'язана з сьогоднішньою ситуацією. І ваша книга, зокрема, і ті п'ятсот битв за Крим, які ви описуєте там, да, більше ніж п'ятсот. І розуміючи, яка зараз нині ситуація є з окупованим півостровом, з анексованим півостровом, і розуміючи, які є офіційні позиції, зокрема Kyiv або міжнародної спільноти. Вони кажуть про те, що військового вирішення подібних конфліктів його не існує. Ваша думка з цього приводу як історика, як публіциста?
Е,
Чи ваша книжка доводить, що є військові рішення і є військові конфлікти, які так чи інакше призводять до розподілу сфер впливу, до розподілу території?
бачите, е, мусимо розуміти, що чим далі від сьогоднішнього дня вглиб історії, тим більш правдивою є максима, що основна, ну, в принципі, основний час існування держави – це війна, а мир – це лише перерва. І чим далі вглиб віків, тим менше ціна життя однієї людини. Натомість на сьогоднішній день мусимо розуміти, що мир є краще за війну, а людське життя є найвищою цінністю в будь-якій державі, особливо в демократичній Україні, при всіх її недоліках. І теоретично, суто теоретично, з військової точки зору, існує рішення проблеми Криму шляхом його збройного захоплення. Принаймні, принаймні в двадцятому столітті кілька видатних полководців показали, що існує якийсь певний варіант для того, щоб не штурмувати в лоб, а якось, а якось віднайти інші шляхи.
Угу.
Натомість будь-який з них означає велике кровопролиття. Ще нікому не вдавалося захопити Крим, е, знаєте, малими силами і зовсім без, і, і зовсім без втрат.
І, і враховуючи, що Російська Федерація є великою мілітарною країною, для України це може бути останньою битвою сучасної історії. І мені би не хотілося, щоб в жодному випадку ми пішли на таке розв'язання, тому що, тому що наслідки і жертви будуть не варті того короткочасного успіху, який можна здобути. Саме тому, е, як, ну, я, я не є військовим експертом в такому вузькому розумінні.
Угу.
Якщо говорити в широкому розумінні, то я би не радив військовим шляхом розв'язувати кримську проблему. Я би е, дочекався би певних процесів в Російській Федерації.
Ну, або ж, зокрема, знаєте, можливо, гострішої позиції міжнародної спільноти, зокрема, Організації Об'єднаних Націй, про яку ви сьогодні згадували. Але це вже тема іншої розмови. Сергій Громенко, історик-публіцист, я дякую вам за цю розмову. Автор книги «п'ятсот битв за Крим» був нашим гостем. Це була програма «Відкрита студія» і вів Юрій Кулініч. Залишайтеся з нами.